Всім привіт! 4 жовтня перший український медіум РП сервер Second Life вийшов у відкрите бета-тестування. Разом із цим на сервер залили величезне оновлення, на яке ми зараз зробимо огляд. А перед цим я хочу оголосити конкурс. 5 рандомним людям я подарую по 100 тисяч гривень. Умови дуже прості: ввести мій промокод та відправити скрін у відповідний канал на моєму Discord сервері. Посилання на нього буде у закріпленому коментарі під відео. Результати конкурсу через 3 дні, 8 жовтня. Зараз взагалі перший раз заходжу на сервак і, знаєте, якось аж мурашки по шкірі пробігають. Цікаво, що там на нас чекає взагалі, судячи з анонсу оновлення. Нам додали нову роботу, новий бізнес, нові автівки, одяг. Ну, загалом багато нового додали. Також змінили автопарк для крайму, якщо не помиляюсь. Додали нову зброю для поліції. Перше, з чого ми почнемо, це новий заробіток, ферма. Для того, щоб тут заробляти гроші, вам потрібно придбати насіння, лійку та добриво. Після чого приїхати на місце, знайти вільну грядку та викопати в ній ямку, залити її водою, закинути туди насіння та закопати. Далі ви чекаєте певний час, всього є 3 стадії, перша, друга і третя. Можете прискорювати ці всі стадії завдяки добриву. Вони прискорюють кожну із стадій на 20%. Після того, як ви досягли третьої стадії, ви можете зібрати врожай. Загалом на збор урожаю у вас є 9 годин. Якщо протягом 9 годин ви його не збираєте, ваш врожай повністю згниває, а грядка просто злітає і більше вона не буде вашою. Також додали більше 20 нових автівок. Вони з'явилися як в люксовому салоні, кейсах, ну і загалом в розділі з донатними автівками. Мені особисто з першого разу випала одна із найкращих тачок, тож рекомендую спробувати і вам закинути трошки коштів і покрутити кейсики. Гляди, може і вам пощастить. Цікаво. Сюда, їбать! М4, ахуєть! Ахуєть, чуваки. Єба. Далі про одяг. Одягу тут просто море. Додали більше 1000 варіацій одягу, враховуючи кольори. Також додали сумки, які зможе собі дозволити кожен новачок. Тепер про бізнес. Було додано каршерінг. Дуже цікавий бізак. Хто не знає, що таке каршерінг, це сервіс, який надає вам автівку на певний час, ви на ній їздите і відповідно за це ж оплачуєте там свої кошти. Для цього ви маєте придбати, в принципі, автівки, які будете давати в оренду, ну і загалом сам бізнес. Як на мене, дуже крутий бізак, але наразі його ще не можна придбати, тож буде цікаво його зловити та подивитися взагалі, що він себе представляє. Загалом якось от таке от оновлення в нас вийшло. Це такий коротенький огляд, а згодом я зроблю ще більший огляд на це оновлення, трошки ще більше зроблю моментів з круткою кейсів. Сподіваюся, що вам буде цікаво. І знову таки сердечно запрошую всіх на наш новий український сервак, Medium RP сервер, перший взагалі на українській мові Medium RP сервак. Чекаю вас всіх на серваку. Дякую всім за увагу і на все добре.